Комфортні умови для захисників. Згідно закону Верховної Ради України, відтепер мобілізовані ФОПи автоматично звільняються від сплати податків та подання звітності на весь період служби. Раніше для цього підприємці-ветерани мали подавати певну заяву протягом десяти днів після демобілізації. Тепер цей процес автоматичний.
Не потрібно додатково подавати якісь заяви, якщо такі особи є офіційно зареєстровані у реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зазначені зміни стосуються період часу з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо даних військовослужбовця у реєстрі платників єдиного податку немає, то можна самостійно подати заяву з підтверджуючими документами до податкової служби.
Так, у нас також діє, часто є в нас ситуації, що злодії
Суми, які були нараховані підприємцям-військовослужбовцям під час їхньої служби, автоматично анулюються.
номер телефону нуль шістдесят вісім. Чого саме звільняється, від яких платежів звільняються мобілізовані ФОПи? Це є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також єдиний соціальний внесок, якщо відсутні наймані працівники.
Вже після демобілізації захисник має сто п'ятдесят днів для подання звітності і сто вісімдесят днів для сплати податків, без штрафів та пені.
Відповідь на всі питання, які, які виникають. Номер телефону, ну, мені відомо про чотири таких листа, це вже з сайту скачана моя фотографія, на, надсилається лист, там знову розсилаються листи, вже розсилаються раніше від моїх заступників, тепер від мого імені.
Також Віктор Яцишин застерігає про шахрайські листи до суб'єктів господарювання, нібито від податкової служби, які нині поширюються на Прикарпатті.
Зареєстрований номер телефону фіктивний, де красива моя фотографія. І знову, і, на жаль, на жаль, ще знаходяться суб'єкти господарювання, які далі перераховують гроші цим шахраям. Ми вже не знаємо, як. Ми і пишемо на сайті, і неодноразово про це зазначали, що податкова служба не звертається жодними листами до суб'єктів господарювання щодо сплати на будь-які благодійні рахунки.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».